За останній тиждень до поліції все частіше почали звертатися люди з приводу інтернет-шахрайства. Кожному жителю від 6 тисяч гривень або ж компенсацію отримає кожен українець. Така дезінформаційна кампанія протягом довгого часу у вигляді рекламних повідомлень гуляє на просторах інтернету. Подібні меседжі уже неодноразово поширювали раніше. Через подібну шахрайську схему мешканець Ічні втратив всі заощадження.
До поліції звернувся 61-річний мешканець Ічні із повідомленням, що з його банківського рахунку зникло більше 40 тисяч гривнів. Чоловік розповів поліцейським, що в інтернеті він побачив посилання про оформлення грошової допомоги. Перейшовши за посиланням, йому запропонували ввести секретні дані його картки, нібито для оформлення грошової виплати.
Перейшовши за посиланням, йому запропонували ввести секретні дані його картки, нібито для оформлення грошової виплати. Потерпілий виконав ці умови, після чого з його картки зникли гроші. Нині поліція розшукує причетного до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження. Цього тижня від рук шахраїв постраждав і мешканець Варвинської громади.
31 серпня по допомогу до поліції звернувся 36-річний мешканець Варвинської громади. Чоловік розповів поліцейським, що перерахував незнайомцю більше 15 тисяч гривнів в якості попередньої оплати за будівельні матеріали. Товару потерпілий так і не отримав, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайських дій. Тривають слідчо-розшукові дії. Інтернет-шахраї шукають нові схеми. Однією з таких є і фіктивні інтернет-магазини. Оперативники районного відділу поліції спільно з кіберполіцією та за процесуального керівництва Прилуцької окружної прокуратури викрили 36-річну прилучанку, яка продавала неіснуючий товар в мережі інтернет. Жінка встигла ошукати 7 громадян із різних областей України.
В ході досудового розслідування слідчі встановили, що жінка протягом травня-серпня розміщувала оголошення про продаж взуття на одній із популярних інтернет-платформ. Щоб привернути увагу покупців, аферистка пропонувала взуття по заниженим цінам. Проте головною умовою покупки була повна або часткова оплата за товар. Однак після надходження грошей на банківську картку шахрайка відправляла замовникам зіпсований товар або взагалі переставала виходити на зв'язок та блокувала клієнтів.
Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігурантки правоохоронці вилучили банківські та сім-карти, кілька смартфонів, комп'ютерну техніку та інші речові докази.
Наразі жінці повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Максимальне покарання, передбачене законом за такі дії, до 3 років позбавлення волі.
Досудове розслідування триває.
Якщо ви стали жертвою шахраїв в інтернеті, перше, що потрібно зробити – звернутися в поліцію. Цього ж тижня оперативники Прилуцького районного відділу поліції викрили 19-річну прилучанку під час збуту чергової партії психотропної речовини. Дівчину помістили до ізолятору тимчасового тримання.
У ході слідчих дій поліція Прилуччини встановила, що дівчина повторно незаконно збула психотропну речовину амфетамін. За місцем мешкання фігурантки поліцейські провели санкціонований обшук, в ході якого також вилучили пакунки з наркотичною речовиною та інші речові докази. Усе вилучене поліція направила на експертизу. Підозрювану затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 307, визначає відповідальність за збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Максимальне покарання, передбачене законом за такі дії, до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі досудове розслідування триває.